У цьому відео про те, як покращити англійську всього за 10 хвилин. Ми будемо робити апгрейд, такий собі апгрейд нашим звичайним улюбленим висловам. І будемо розглядати цей вислів на різних рівнях: A2 нижче середнього, B1 середній рівень та B2 вище середнього. Отож, якщо ви хочете звучати більш впевнено та більш природньо, welcome! Сьогодні цим будемо займатися тут. Ну і пропоную розпочати, мабуть, з досить релевантного вислову на сьогодні.
I'm tired of performing.
I am tired, що означає "я втомлена" або "я втомлений", I'm tired. На рівні A2, нижче середнього, так зазвичай ми говоримо. На рівні B1 ми можемо використати синонім і сказати
I'm exhausted.
I'm exhausted, I'm exhausted, я виснажена. А на рівні B2 ми кажемо
I am completely drained.
I am drained, я виснажена. I am drained. До речі, одразу приміточка. Ви можете казати так, як вам хочеться, як вам подобається, як вам заманеться. На рівні B2 кажіть I'm tired, на рівні A2 кажіть I'm drained. Відео несе інформативний характер. Звісно, ці слова не визначають ваш рівень. Якщо ви вживаєте слово drained, і це не означає, що у вас рівень B2. Відповідно, якщо на рівні B2 ми кажемо I am tired, це не означає, що в нас немає того рівню. Ну а ми рухаємось далі. Наступний прикметник, улюблений прикметник багатьох, і мій так само. Я знаю ще багато прекрасних синонімів до нього, але чомусь я їх ігнорую. І це прикметник
I think the more interesting question is,
interesting, цікавий. Ми кажемо, це цікаво, і англійською це буде it's interesting. На рівні A2 це абсолютно класно, нормально і супер. На рівні B1, хотіла сказати на рівні B2, на рівні B1 ми можемо додати слово really. It's really interesting. Це дійсно цікаво. Або ж ми можемо сказати it's quite interesting. Це досить цікаво. Тобто B1 не дуже сильно відрізняється від A2. Але на рівні B2 в нас є наступні синоніми. Наприклад, прикметник
It's fascinating, the numbers that he's come up with.
fascinating, захоплюючий, it's fascinating. Тобто it's interesting, it's fascinating. По факту одна й та сама суть, один й той самий сенс, але звучить по-різному. Або ж, наприклад,
And it's interesting, it's captivating.
it's captivating, захоплююче, цікаво. Captivating – це той, що захоплює увагу. Або ж, наприклад, ми взагалі можемо сказати такі речення.
And it blew my mind.
It blew my mind. Мені нібито як дах знесло настільки там класно і цікаво, там, знаєте, оце it blew my mind. Можна і так. До речі, якщо ви тільки-но починаєте вчити англійську, скоріше за все, словниковий запас у вас не дуже сформований. В мене є гарні новини, я створила аудіокурс, лексичний аудіокурс для початківців. Тобто, якщо ви тільки починаєте вчити мову, вам треба мати цей мінімальний критичний словниковий запас. Мій аудіокурс містить 400 слів, які поділені на 10 категорій.
Категорія привітання або числівники, дні тижня, або прислівники і так далі, це все є. І для того, щоб вам легше було запам'ятовувати слова, я зробила цей курс аудіокурсом. До кожної групи слів у вас є аудіодоріжка, де я проговорю ці слова англійською мовою і переклад. І там є час, щоб ви могли проговорювати за мною. Таким чином, вам набагато простіше вчити слова. Плюс ви вчите у правильній вимові, повторюючи за мною. Таким чином, ви можете вчити слова в машині, в дорозі на роботу. І, до речі, курс розміщений в Телеграмі, тому доступ у вас до нього 24/7. І кожного разу, як у вас є вільна хвилинка, ви можете зайти туди і прослухати певну категорію слів. І в якості бонусу я додала туди ще майже 200 слів та висловів, які так само важливі на початках. Цей курс залишається у вас назавжди, і доступ до нього ви отримаєте одразу після оплати, щоб ви могли негайно розпочати навчання. Більше деталей в описі до цього відео. Наш наступний вислів «мені це не подобається».
That's why I don't like it.
I don't like it. Знову ж таки, нічого поганого з цим реченням немає. Кажіть, як вам подобається. Ми просто розглядаємо різні варіанти. Отож, на рівні A2 абсолютно нормально I don't like it. На рівні B1, як варіант, ми можемо сказати I'm not a fan of it.
I'm not a fan of it.
Тобто я не є фанатом цього. По факту, знову ж таки, це те саме, мені це не подобається. I'm not a fan of it. Ну а на рівні B2 ми вже кажемо
It's not really my thing.
It's not really my thing. Тобто це не моє, це щось, що мені не подобається. It's not really my thing. Або ж ми кажемо
It doesn't appeal to me.
It doesn't appeal to me. Appeal – це як приваблювати. It doesn't appeal to me. Зверніть увагу, appeal to. Не appeal me приваблює мене, appeal to me. It doesn't appeal to me. Тобто воно не є привабливим для мене. Рухаємось далі. Наш наступний вислів.
I don't understand it.
I don't understand. Я не розумію. На рівні A2 супер класно. I don't understand. Я не розумію. На рівні B1 ми вже можемо сказати I don't get it.
I don't get it.
Get something, нібито як зрозуміти щось. Ось I don't get it, я не розумію. Дуже класний вислів, розповсюджений, можете вживати на рівні A2 так само. Взагалі без проблем. Ну а на рівні B2, як варіант, ми можемо сказати I'm not following.
Jerry, I'm not following.
Follow – це як слідкувати. Да, в нас є фоловери, підписники, ті, хто слідкують. Тобто I'm not following, я не розумію. Або ще є класний вислів
I read books that are a little bit over my head.
It's a bit over my head. Over my head, вислів over my head означає нібито як за межами мого розуміння. Тобто over, якщо дослівно, над моєю головою, over my head. Тобто it's a bit over my head. Коли мені, наприклад, пояснюють за машини щось, і я така: oh, it's a bit over my head, я взагалі не розумію. Наш наступний вислів звучить так.
All right, so let's start at the top.
Let's start. Давайте почнемо або давайте розпочинати. На рівні B1 це в нас буде
So let's get started with anxiety management.
Let's get started. Давайте розпочнемо. Ну і що я дуже часто чую на різних конференціях або мітингах, я чую фразове дієслово kick off.
Let's kick off with freedom.
Що означає розпочати, почати щось. Наприклад, нам слід вже починати. Shall we kick off? Тобто kick off – розпочинати, синонім до дуже такий крутий синонім до звичайного дієслова start. Наше наступне речення I'm happy.
And I'm happy to say.
Я щасливий або я щаслива, I'm happy. На рівні B1 ми можемо таку різноманітнити за допомогою really, I am really happy, я справді щаслива. Або ж, наприклад, I feel great як варіант. А ось на рівні B2 ми використовуємо синонім
I am thrilled to be here today.
I am thrilled, тобто я в захваті, я щаслива, I am thrilled. Або ж I am on cloud nine. Те, що ми кажемо я на сьомому небі від щастя, англійською вони на дев'ятій хмарині. I am on cloud nine. Ну що, як ви бачите, досить нескладно урізноманітнити нашу вимову. Звісно, ще разочок, немає нічого поганого в слові understand, або like, або interesting, або ж happy. Абсолютно нормально говоримо, як нам комфортно, як нам хочеться. Але для того, щоб звучати трошечки цікавіше, можливо, трошечки природніше, або ж просто урізноманітнити свою мову, чому б ні? Чому б не казати I'm thrilled або it's fascinating? Я, якщо чесно, каюсь, я теж кажу it's interesting по 100 разів на день. Але я сподіваюся, з сьогоднішнього дня я буду частіше казати it's captivating або it's fascinating. Ну, а там побачимо. Для тих, хто планує подорожувати, але хвилюється за свою англійську, в мене гарні новини. Я створила курс Travel English для тих, хто не має часу або можливості вчити англійську повноцінно, за граматикою, з усім. Цей курс містить дві частини. Перша частина – це такий великий лексичний гайд. В ньому є 13 тем, 28 сторінок А4 з лексикою. Це не просто слова, це вже готові вислови, це готові питання, речення, вислови, які вам треба просто вивчити. І це не лише те, що вам треба буде говорити, а те, що ви також можете почути. 13 тем від бронювання квитків до екстрених ситуацій. Оренда авто, на заправці, в готелі, гуляємо містом, заселяємось, в аеропорту, ми проходимо security check, ми проходимо паспортний контроль, ми вже в літаку. Ось ці всі етапи, це все є, щоб максимально вас підготувати до подорожі, щоб ви не хвилювались. Додатково до певних тем ще є міні-словнички, тобто щоб ще більше укомплектувати ваш словниковий запас. І ці слова ви можете вчити в квізлеті, я туди додала картинки, тобто щоб візуально ви сприймали і запам'ятовували краще. Ну а якщо ви не впевнені, як правильно вимовляти слова, не хвилюйтесь, я записала аудіодоріжки. До кожної сторіночки, до кожної теми є аудіодоріжка, де я читаю це все для вас, і ви можете за мною повторювати. Таким чином, це ще легше буде вчити та запам'ятовувати. Ну а друга частина – це аудіочастина, там ви знайдете 13 діалогів, так само на різні теми впродовж подорожі. Там є два персонажі, які повністю це все проговорюють. Озвучено це все за допомогою штучного інтелекту з американським акцентом.
щоб ви вчились сприймати або звикати до англійської на слух. До того ж, на кожному відео у вас будуть субтитри англійські та переклад українською. Окремо ви матимете скрипти. Це все для того, щоб ви не лише читали просто, наприклад, ці вислови, а ви слухали, вслуховувались, розуміли на слух і проговорювали та повторювали. Таким чином ви будете і слухати, і читати, і говорити. Тобто цей курс націлений на те, щоб максимально вас з усіх можливих боків підготувати. Курс розміщений в Телеграмі. Доступ ви до нього отримуєте одразу після оплати, і доступ до цього курсу у вас назавжди. Тобто курс буквально у вас в кишені. Кожен раз, коли ви маєте вільну хвилинку, ви можете зайти, відкрити певний розділ, який вам подобається або який вам потрібен, і повторити або вивчити слова. Більше деталей ви можете знайти в описі до цього курсу. Ну а якщо є у вас якісь питання, залишайте. Ну а ми повертаємось до наших висловів, і наступна фраза «Я голодний».
Now I am hungry, so thanks for that, Emma.
I'm hungry. На рівні A2 ми кажемо I'm hungry, на рівні B1 ми беремо синонім.
I'm starving.
I'm starving. Starving – це прям вмирати з голоду. I'm hungry, I'm starving. А вже на рівні B2 ми кажемо
I'm so hungry, I could eat a horse.
I could eat a horse. Я б і коня з'їв. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях українською, кого б ми з'їли. Мені здається, я б собаку з'їв, я такий голодний. Але чомусь мені воно не звучить нормальним. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Наступний вислів також повсякденний, наприклад.
I don't know what his phone bill's looking like.
I don't know. Я не знаю. I don't know. Потім на рівні B1 ми кажемо
To be honest, I have no idea.
I have no idea. Поняття не маю, не маю ідеї. I have no idea. Ну а на рівні B2, як варіант, ми можемо сказати
I have no clue who those people were back then.
I have no clue. Не маю поняття. Clue взагалі це як підказка. Ось I have no clue. Тобто така в нас градація. I don't know, I have no idea, I have no clue. Далі ми з вами розглянемо синоніми до thank you. Thank you на рівні A2, зазвичай ми кажемо thank you. На рівні B1 ми можемо сказати thanks a lot або thanks a million. Дуже дякую, велике дякую. Ну, а рівні B2 ми, наприклад, кажемо
Thank you so much for coming in. I really appreciate it.
Oh, it's a pleasure. Thank you.
I appreciate it. Appreciate – це щось цінувати, або, наприклад, I really appreciate it. Я дуже це ціную, там дуже дякую. Далі трошки поговоримо про емоції. Наприклад, тут ми кажемо it's good, добре, це добре, або там це класно, it's good. Це на рівні A2. На рівні B1 ми кажемо It's awesome, це чудово, це класно.
And it's awesome.
І на рівні B2 ми кажемо
It's mind-blowing when you watch it on TV.
It's mind-blowing, тобто зносить дах, дуже класно. Mind-blowing, або it's impressive, це вражаюче. Тобто в нас виходить наступна градація it's good, it's awesome, it's mind-blowing, або it's impressive. Ну і останній вислів, який ми розберемо, це мене дратує, або це злить мене. Наприклад, на рівні A2, it makes me angry, це робить мене злим, it makes me angry. На рівні B1 ми вже кажемо It annoys me, це мене дратує, it annoys me.
But it annoys me so much.
Ну а на рівні B2 It gets on my nerves. Це діє мені на нерви. It gets on my nerves. Мені дуже подобається вислів, це діяти на нерви, it gets on my nerves. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях ваші улюблені вислови, ваші улюблені варіанти з цих фраз, які ми сьогодні розбирали. Ну, на цьому, в принципі, все. Я вам дуже вдячна за перегляд, за вашу підтримку. До речі, якщо ви ще не підписані, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Мені дуже приємна ваша підтримка. Я вам дякую, що ви провели цей час зі мною, та до нових зустрічей, па-па!